Ну що, прогримів Minecraft Live. Це був масштабний івент, який зібрав десятки тисяч глядачів з усього світу. Ми стали свідками важливих анонсів, які безсумнівно вплинуть на подальший розвиток гри. Тож давайте детально розберемося, що ж нового нам представили розробники і як ці зміни вплинуть на подальший ігровий досвід. Звичайно, не можна оминути увагою той факт, що захід відбувся на тлі святкування 15-річчя гри. Цей ювілей став чудовою нагодою підвести підсумки і поглянути в майбутнє. Розробники подякували всім гравцям за підтримку і поділилися планами на розвиток Майнкрафту. Рік був насичений на події, від масштабних оновлень до тематичних івентів, і Minecraft Live став яскравим завершенням цього року. На жаль, перед самим Minecraft Live відбулося кілька зливів інформації, які частково розкрили майбутні нововведення. Найцікавіше те, що перший злив стався через самих розробників. На офіційному сайті Minecraft випадково попередньо написали про основні моменти з події, що дало нам назву нового біому та нового моба. Згодом на Reddit з'явилися скріншоти з після шоу Minecraft Live, де розробники демонстрували цей же новий біом та моба. Ці зливи викликали бурхливе обговорення в спільноті, адже вони підтвердили багато чуток та припущень, які ходили до цього. Зливи такого масштабу трапляються рідко, оскільки розробники зазвичай ретельно захищають інформацію про майбутні оновлення, щоб зберегти ефект несподіванки. Цього разу сталася технічна помилка та людський фактор, тому моджингам явно слід краще попрацювати над зменшенням витоків, посилити заходи безпеки та проводити закриті тести з обмеженим колом учасників, які підписують угоду про нерозголошення. Цей Minecraft Live суттєво відрізнявся від попередніх заходів завдяки новому підходу до формату та змісту. Розробники відійшли від звичайної однорічної трансляції та вирішили проводити події двічі на рік, роблячи кожну трансляцію більш змістовною та сфокусованою на оновленнях. Відмова від традиційного голосування за нових мобів також стала однією з ключових змін, що явно стала полегшенням для великої кількості гравців, які були проти нього. Давайте повернемося до самого початку і згадаємо, звідки велася ця трансляція. Офіс Mojang у Стокгольмі став центром події, звідки ми могли спостерігати за всіма анонсами. Правда, сама подія була записана заздалегідь, ну як і в принципі попередні Minecraft Live. Далі розробники висловили свою вдячність спільноті гравців, підкресливши, що їхня творчість та пристрасть надихають команду створити новий контент протягом вже 15 років. Вони навіть показали один з перших трейлерів Майнкрафту, який був створений спільнотою, щоб підкреслити важливість гравців у розвитку гри. Загалом нам анонсували два нових дропа. Перший з них отримав назву Мішечки Хоробрості і включає в себе гардкорний режим для бедроку, а також мішечки. Другий дроп, про який я розповім трішки пізніше, є абсолютно новим, та його назва поки що залишається таємницею. Спершу я почну з довгоочікуваного гардкорного режиму для бедроку. Так, ви не помилилися. Тепер цей режим, який раніше був доступний лише на Java, нарешті з'явиться і на бедроці.
Нічого такого нового він не запропонує, як і зазвичай це буде справжній виклик, адже у вас буде лише одне життя. Кожне ваше рішення матиме значення, кожна помилка може стати фатальною. Більше того, розробники підкреслили, що гардкорний режим в Бедроці буде максимально наближений до свого аналога в Java. Ви зможете насолодитися тією ж атмосферою небезпеки та виклику, яка робить цей режим таким захоплюючим. Крім того, вони згадали про деякі особливості реалізації цього режиму в Бедроці. Наприклад, у меню створення світу з'явиться спеціальний перемикач, який дозволить вам активувати цей режим. Також, коли ви будете вибирати світ для гри в гардкорі, на його іконці з'явиться пульсуюче сердечко, нагадуючи вам про те, що на вас чекає справжнє випробування. Та друге, про що ми так довго чекали, і що нарешті стане реальністю з цим дропом, це мішечки. Вважаю, що на практиці вони можуть бути дуже корисними, адже часто інвентар переповнюється різними ресурсами в невеликій кількості. Сподіваюсь, що мішечки хоча б частково вирішать проблему заповненого інвентаря. Після першого дропа під час самого етеру були моменти з селянами, які переривали трансляцію своїм спеціальним репортажем про монстра, якого нібито бачили в лісі. Вони стверджували, що це жахлива істота, яка нападає на селян і зникає безслідно. Однак, коли група селян вирушила в ліс, щоб розслідувати ці чутки, з ними почали відбуватися дивні та незрозумілі речі. Один за одним вони зникали, залишаючи після себе лише досвід та предмети. Зрештою залишився лише селянин-оператор та ведучий новин, які вирішили втекти з лісу, переконавшись, що чутки про монстра були правдою. Після повернення з лісу селянин-репортер заявив, що він знайшов монстра і назвав його Скрипун. Тобто сама суть цього репортажу полягала в тому, щоб гумористично представити нового моба, Скрипуна та його особливості, такі як здатність рухатися, коли на нього не дивляться, та видавати моторошні звуки. Насправді це був кумедний та інтригуючий спосіб познайомити глядачів з новим мобом. Після селянського репортажу Minecraft Live повернувся до однієї з головних тем – фільму про Майнкрафт. Розробники нарешті відкрили завісу таємниці та поділилися ексклюзивними подробицями про цей довгоочікуваний проєкт. Фільм обіцяє бути сповненим гумору, пригод та епічних моментів, які мають захопити як давніх фанатів Майнкрафт, так і нових глядачів. Крім того, розробники підкреслили, що фільм створюється з великою повагою до гри та її спільноти. Творці фільму тісно співпрацюють з Mojang та прислухаються до думки фанатів, щоб зробити фільм максимально автентичним та цікавим. Тому дуже цікаво, що вийде в фінальному результаті. Також нам показали короткий, але дуже кумедний уривок з фільму. Це була сцена, де Стів демонструє новачкам Генрі та Гарету, як працює крафтинг у світі Майнкрафт. Стів з легкістю створює меч, а от Гарет, намагаючись повторити його дії, отримує лише подвійне відро. Насправді, навіть при перегляді цього уривка цей момент викликав щирий сміх, адже він чудово передає контраст між досвідченим гравцем та новачком. Уривок також показав, як творці фільму підійшли до візуалізації крафтингу. Загалом цей фрагмент залишив позитивне враження та ще більше підігрів мій інтерес до майбутнього фільму.
Ну і ще одну деталь, яку показали, це бджола. Ось саме так вони будуть виглядати у фільмі. Кубічна, пухнаста та неймовірно мила. Наступним розробники анонсували захопливий івент під назвою Minecraft Experience Villager Rescue, перший у світі захоплюючий досвід Майнкрафт у реальному житті. Це унікальна можливість поринути у світ Майнкрафт, досліджувати біоми та рятувати жителів села від ворожих мобів. Учасники зможуть взаємодіяти з гігантськими проекційними стінами, рубити дерева, збирати ресурси та навіть боротися з ворогами, відчуваючи себе справжніми героями. Прем'єра цього неймовірного досвіду відбудеться в Далласі, штат Техас, у жовтні. Розробники закликають фанатів відвідати вебсайт та проголосувати за те, де вони хочуть побачити цей івент наступного разу. Ну і настав час для другого абсолютно нового дропу, про який розповіла Агнес. Це, звичайно ж, новий біом під назвою Блідий сад. Коли я вперше побачив зливи цих блідих дерев, чесно кажучи, подумав, що вони більше підійшли б для Енду. Але ні. Цей незвичайний біом буде розташований у верхньому світі. Він разюче відрізняється від інших своєю безбарвністю та особливою атмосферою. Блідий сад – це біом, який на перший погляд може здатися знайомим, нагадуючи темний ліс, але з ним явно щось не так. Кольорова палітра приглушена, все ніби оповите сіруватим туманом, а дерева мають химерний вигляд. Проте це не лише новий біом, це ціла екосистема з унікальною атмосферою та механіками. Тут ви знайдете нові блоки, такі як бліда дубова деревина та все, що можна виготовити з будь-якої іншої деревини, яка ідеально підійде для створення моторошних будівель, та висячий мох, що створює відчуття занедбаності самого біому, а також нові звукові ефекти, які створюють моторошну атмосферу. Особливо цікавим є новий блок – моховий килим. Він не лише вкриває землю, але й повзе по стінах та інших блоках, підіймаючись до двох блоків вгору, що створює враження, ніби природа тут домінує над усім. Це ще один блок, який стане чудовим інструментом для декорування, наприклад, дозволяючи створювати зарослі руїни, тематичні печери або просто затишні куточки. Але що найцікавіше, це новий моб, який мешкає у цьому ж лісі. Зустрічайте скрипуна, першу деревоподібну істоту у світі Майнкрафт. Його тіло асиметричне та викривлене, ніби воно зрослося з навколишніми деревами. Цей моторошний моб майстерно маскується серед дерев, і його важко помітити, особливо вночі. Але його очі, що світяться в темряві, видають його присутність. І варто вам лише відвести погляд, як він починає рухатися, видаючи моторошні скрипучі звуки, які нагадують хрускіт гілок та шелест листя. Ці звуки, до речі, були створені за допомогою справжніх дерев'яних предметів, а також зубів та шведських солоних паличок. Так, команда розробників підійшла до створення звуків дуже креативно, і мені це подобається.
Але найцікавіше в скрипуні – це його унікальна механіка. Він не просто моб, а скоріше маріонетка, керована особливим блоком, серцем скрипуна, захованим у кроні одного з дерев блідого саду. Щоб знайти це серце, потрібно вдарити скрипуна та уважно спостерігати за частинками, які вказують на дерево, де воно сховане. Поки серце ціле, скрипун невразливий до будь-яких атак. Для перемоги потрібно спершу знайти та зруйнувати це серце. Якщо знищити його за допомогою інструменту з чаром на шовковий дотик, ви отримаєте серце і зможете створити нового скрипуна в будь-якому місці, яке вам заманеться. Просто розмістіть серце між двома блоками блідої деревини вночі, і моторошний страж буде готовий захищати цю територію. Але пам'ятайте, що скрипун прив'язаний до свого серця та блоків деревини, які його активують. Якщо ви порушите це розташування, то він зникне. Насправді скрипун – це не просто черговий моб, якого можна бездумно атакувати. Він вимагає від гравців нової тактики та обережності. Його атаки не надто потужні, навіть у залізній броні гравець отримує лише пів сердечка урону. Цікаво, як зміниться ситуація, коли гравець буде у повній незеритовій броні. Це риторичне питання, оскільки в такому випадку скрипун навряд чи стане серйозною загрозою. Тут є два варіанти: або вони будуть з'являтися у немалій кількості, щоб створити виклик для гравців, або розробники внесуть зміни до його сили в майбутніх снапшотах. Тут час покаже. Загалом Minecraft Live залишив більше позитивних вражень, ніж негативних, хоча були й курйозні моменти, як от випадковий витік інформації. Це не зіпсувало загальної атмосфери. Тепер я з нетерпінням чекаю на нові снапшоти, щоб особисто дослідити Блідий сад, зустріти скрипуна та випробувати всі нові механіки, які підготували розробники. Ймовірно, снапшот вийде вже найближчими днями або тижнями, а самі повноцінні оновлення з'являться в грі протягом кількох місяців. А на цьому все. Діліться своїми враженнями про Minecraft Live і до зустрічі!